Схоже, російська економіка заходить на круте піке, і вже наступного року в країні відчують все наповну, бо санкції, запроваджені Заходом, дадуть значний ефект. Це стверджують аналітики американського видання Bloomberg. Путін вже зараз починає, так би мовити, поїдати свою економіку. Третина державних витрат країни йде на війну. Це дані спецпредставника Євросоюзу з питань санкцій Девіда О'Саллівана. Також у Росії вже зараз проблеми з розрахунками за імпортні товари. Не допоміг навіть Сі Цзіньпін. Китайські банки не приймають прямі розрахунки з Росією. Тепер розрахунки тільки через треті країни. Так само відбувається тепер і логістика, приміром через Іран. Звісно, Путін вдає, що проблеми ці дріб'язкові, але питання вже висить у повітрі. Скільки ще Москва зможе гратися в цю гру і коли ж гроші на війну в країні скінчаться? І чи закінчаться вони взагалі? З'ясовуємо далі разом з доктором економічних наук, головою маркетингової агенції Adventer Group Андрієм Длігачем. Пане Андрію, моє вітання і дякую, що доєдналися.
Вітаю вас.
Ну, такі досить обнадійливі для нас надходять новини з економічного сектору стосовно російської економіки, але вже не перший рік чуємо, що от-от російська економіка зазнає краху. Ми чекаємо, Росія продовжує якось існувати, виготовляти зброю, якою обстрілює нашу країну щоденно, а санкції вже от прям на повну подіють начебто наступного року. Що насправді відбувається, який там стан справ?
Ми дійсно чекаємо, коли завалиться російська економіка, в неї є ще запас міцності, і я точно не відношуся до тих економістів, які вважають, що економіка Росії може таким чином існувати ще дуже-дуже довго. Чому? По-перше, санкції дійсно працюють. Росія стикнулася з безпрецедентними обмеженнями по постачанню технологій. Це вплинуло в широкому переліку галузей, власне, російських, навіть на видобуток нафти. Видобуток нафти і газу подорожчав для Росії, бо за відсутності компонент технологій, хімії європейської ефективність видобутку суттєво погіршується. Відповідно, зростає собівартість, а в умовах обмеження ціни, price cap, чи тих знижок, які змушена Росія давати Китаю чи Індії, прибутковість нафтогазового сектору суттєво знизилася.
В інших секторах, навіть в оборонно-промисловому комплексу, Росія не спроможна провести повноцінне імпортозаміщення. Немає металів, які використовувалися в військовій індустрії європейських, немає чіпів, немає інших технологій. Навіть Київська школа економіки, Інститут Київської школи економіки відзвітував про те, що в російських ракетах на кшталт тих, що поцілила в Охматдит, використовується величезна кількість західних компонентів, які Росія отримує поки що, незважаючи на вторинні санкції, через Китай і інші країни. Так, в обхід санкцій вдається закуповувати через велику мережу інших країн. Але вторичні санкції починають впливати на те, що Росія тепер не може розраховуватись за цей, власне, паралельний так званий імпорт. Вона не може розраховуватися з близькими сусідями на кшталт Казахстану чи Грузії, з Китаєм, з Індією, з африканськими країнами, бо в Росії немає долару, в Росії немає євро, в них немає в Росії більше тих валют, які цікаві цим країнам. Вона змушена вибудовувати стосунки по рупії чи юаню, але і в цих випадках вона також стикається з суттєвими обмеженнями. Наприклад, рупії вона не може вивозити, рупії, власне, від продажу нафти і газу вона змушена використовувати в самій Індії. І, власне, це посприяло збільшенню експорту Індії в саму Росію, але потенціал фактично вже вичерпаний. Тому розширення продажів в Індію нічого не дає економіці Росії більше. Те саме з Китаєм. Китайські банки відмовляються працювати навіть по юаню з Росією. І це стосується тепер вже не тільки великих банків міжнародних, а вони перш за все отримали санкції американські і зрозуміли, що їм краще відмовитись від співпраці з Росією і зберегти при цьому можливості праці назовні. Китай в великих економічних проблемах. Китайські порти напівпорожні, китайські заводи напівзупинені, китайські інфраструктурні проекти виявилися радикально збитковими і більше не дофінансовуються державою. Відповідно, Китай відмовляється від того, щоб бути просто донором безкоштовним по відношенню до самої Росії. Китай відмовився кредитувати російську економіку. Китай користується ситуацією, отримуючи дешеві російські ресурси, але зовсім не допомагає Росії врятуватися від російських економічних проблем.
І, зрештою, єдине, на що може покладатися Росія, це власні накопичення. В умовах того, що заморожені російські активи за межами Росії, залишається на поточний момент трохи більше 4 трильйонів рублів ліквідної частини Фонду національного добробуту. Але з темпами втрат близько 2 трильйонів на рік через дефіцит державного бюджету і фінансування проєктів в військово-промисловому комплексі російському, цього вистачить до кінця 25-го, можливо, до середини 26-го року. Відповідно, на середину 26-го року вся ця сукупність проблем, яка накопичилась в російській економіці, призведе до неспроможності Росії фінансувати війну.
Ну ось, власне, що робить Росія? Я бачила новину про те, що вони хочуть ухвалити закон, щоб вони могли розраховуватися криптовалютою. Це їх врятує?
Перше, що пробує робити Росія, це якимось чином в урахуванні величезного приватного сектору в Росії не знищити економіку, але збільшити надходження з цієї економіки на користь державного бюджету, федерального бюджету, який суттєво збільшується. Бюджет збільшується так, перш за все, на військові видатки. Лише офіційно це 6% від ВВП, це 120 мільярдів доларів на рік, але насправді це близько 200 мільярдів, якщо долучити до цієї суми ще так звані спеціальні видатки, які зазвичай не офіціалізуються, як, власне, вони витрачаються. Це спецфонд, який переважно йде на фінансування цієї самої війни. Перше, що вони зробили, збільшили податки. Збільшення податків, як ми знаємо, дуже чітко по нашому моделюванню призводить до скорочення інвестицій, скорочення економіки. Ми вже бачимо негативні наслідки по внутрішніх інвестиціях в самій Росії. Питання розрахунків криптовалютами, або я б більше говорив про бартерні схеми, все це набагато здорожчує транзакції в економіці. Що бартер, що криптовалюти, зрештою, призводять до збільшення ризиків, до подовження ланцюгів, і все це призводить до здорожчання, власне, формування кінцевої продукції. А це призводить до розгортання.
Ну, я так розумію, що й до зменшення прибутків.
Звичайно, або до розгортання інфляційних процесів, коли бізнес намагається перекласти все це на власних клієнтів, не менше заробляти, а через зростання витрат і ризиків збільшити ціну. Як ми знаємо, в Росії вже розгортаються дуже активно інфляційні процеси, і по факту Росія знаходиться в стагфляції. Формально, по цифрах, вони вказують на те, що інфляція все ще в межах 10%. З нашими підрахунками вона вже перевищила 10%, а промислова інфляція вже набагато вище 30%. А що стосується зростання ВВП, бо стагфляція – це ситуація, коли суттєво зросла інфляція і при цьому скорочується економіка. Так ось, якщо виокремити питання військово-промислового комплексу, то російська економіка вже знаходиться в стагнації, вона скорочується. Військово-промисловий комплекс, який був проавансований на 80% військові закупівлі на початку року за рахунок так Фонду національного добробуту, все, ці гроші вже закінчилися, і ефект від них на тимчасове зростання зарплат чи певного добробуту певних регіонів, де домінує військово-промисловий комплекс, цей ефект закінчився. Ба більше, ця голка спричинила тимчасове підняття цін. Тепер компанії прагнуть не знижувати ціни, компанії-постачальники військово-промислового комплексу. Вони відмовились від своїх традиційних інших каналів збуту з орієнтації на військово-промисловий комплекс тепер. А тепер, коли військово-промисловий комплекс не спроможний розраховуватися, то і старі бізнес-моделі схлопнулися, і нові не працюють. Отже, це призвело до фактично катастрофічних наслідків, які накопичуються, і в 25-26 році ми побачимо крах цієї частини економіки. І тепер подивіться ще на дуже цікавий приклад. Росія, яка була орієнтована великою мірою на продажі в Росію, тепер змушена переорієнтуватися на азійські ринки, а це означає докорінну переорієнтацію логістики. Логістика в Європу була налагоджена і автомобільна, і перш за все залізницею. Росія великою мірою залежить від залізниці. Тепер, коли весь той обсяг продукції промислової і споживчої має бути переорієнтований на азійські ринки, виявилося, що пропускна спроможність азійської частини залізниці в Росії набагато-набагато менше. І тепер там час логістики збільшився на місяці більше. Величезні черги, нестача вагонів через ці величезні черги, здорожчання логістики, зменшення прибутковості. Ось ще один цікавий наслідок санкцій, які реально працюють.
Ну і в цьому аспекті ще варто згадати «Газпром», який до повномасштабного вторгнення мав 20 гілок в Європу, а зараз перелаштовують, так, намагаються перелаштувати свою логістику так само і з Китаєм. Власне, Намагалися вони побудувати газогін, але, наскільки я розумію, ця історія відкладається до 2028 року, нібито через брак коштів у самої Москви.
Ця історія відкладається назавжди. Назавжди. Коштів в Росії немає і не буде, але головне, немає готовності Китаю не тільки фінансувати, але й збільшувати закупівлі. Китай відмовляється, немає сенсу, економічного сенсу, а Китай змушений рахувати гроші і виходити вже не тільки з політичних принципів. Більше того, Китаю на користь слабшення Росії, бо це означає можливість посилення китайського впливу і використання Росії в майбутніх політичних китайцентричних інтересах. А з іншого боку, Китай змістив свої акценти на роботу з країнами Центральної Азії, для яких Китай вже де-факто став головним партнером, а не Росія. І мається на увазі і Киргизія, і Узбекистан, і Таджикистан, і Туркменія, і Казахстан, який вважався ключовим російським партнером в регіоні, але ні, все це радикально змінилося. Китай покращує свої відносини з країнами Близького Сходу і намагається працювати і з Саудівською Аравією, і з Іраном, і з іншими країнами регіону. І я переконаний, що далі прагнення Туреччини бути регіональним лідером, прагнення Азербайджану вибудовувати такі мультивекторні стосунки, зрештою, призведуть до посилення Китаю і в цій частині регіону, і на Кавказі також. Так що ми будемо бачити послаблення позиції Росії по світу. Африка також має звернути увагу, що той ляпас, який Росія отримала через послаблення Вагнеру в регіоні і через послаблення економічних і політичних інтересів Росії в регіоні, навіть незважаючи на те, що візуально здається, що Росія збільшує свій вплив в Малі чи в Нігері, насправді ні. Насправді Росія втрачає свій вплив в Африці, і маю сказати, що також не варто поспішати і казати, що Європа втрачає свій вплив в цьому регіоні. Ні, там гра тільки починається, і Китай повноцінно грає в цьому регіоні, і Сполучені Штати Америки, і Європа. І прагнення Китаю зараз залучити глобальний південь в логіці багатополярного світу, двополярного світу, чи в логіці знищення, як вони вважають, неоколоніалізму, хоча насправді це вже історія, і зменшення гегемонії Сполучених Штатів і намагання видати війну, яку Росія веде в Україну за американську війну, Насправді всі ці спроби – це політичний рівень, а зовсім не економічний. Ті, хто розуміються на реаліях ситуації, давно вже розуміють, які наступні кроки Китаю, і що Росія зовсім не той гегемон, яким вона хоче себе видавати.
Ну, зрозуміло, що Росія більше не здатна ні шантажувати ціною на газ, і тим паче в рамках тієї програми, про яку ви згадували, «Один пояс, один шлях», будується в обхід Росії ще і дорога, тобто логістика, можна сказати, що вона буде повністю закрита для Росії, і або в Кремлі можуть щось вигадати, аби свого не втратити.
Насправді навіть економічні розрахунки показують, що дорога залізна, я думаю, що ви маєте на увазі залізнодорожну проект, який Узбекистан, Киргизія спільно з Китаєм реалізують в напрямку китайського експорту в Європейський Союз.
Так, в обхід.
Це дорога, яка дає суттєвий економічний ефект. Вона вже договір по ній підписаний. Китай інвестуватиме в неї близько 8 мільярдів і буде головним операційним управителем цієї дороги. І зрештою це скорочує шлях китайських товарів до Європи на 7 днів, що є суттєвим скороченням. Але маю сказати, що і Україна, яка відтестувала свого часу участь в подібному шляху, може скористатися цією ситуацією після того, як Україна відновить свою територіальну цілісність, ми зможемо повноцінно стати частиною. І навіть зараз ми можемо, враховуючи паромну переправу з Грузії в Одесу чи в Іллічівськ, долучитися до цього проекту.
Це досить цікаво, і взагалі ваш прогноз, він досить обнадійливий. І ось хотіла спитати щодо економічних фейків. Ось в липні одразу 8 європейських міністрів спростували такий поширюваний Кремлем фейк, що, я процитую, режим Путіна постійно хвалиться високими темпами зростання економіки, але їх формують військова промисловість і державні дотації. Це ознака нестабільної, перегрітої економіки. Військові заводи працюють на максимальній потужності, а дефіцит робочих рук настільки сильний, що з'явилася інформація про заміну тюремних термінів примусовими роботами. Ось про це, власне, йшлося в тексті заяви. Чи може статися так, що одного дня ось ця пара в тій теплій ванні, куди помістили Путіна, вона осяде, він побачить справжню картину того, куди він привів зрештою країну, і що тоді залишається? Ініціювати ліквідацію одного зі своїх двійників і втекти?
Я думаю, що втекти – це не те, на що він розраховує. Людина, яка в планах має відновлення імперії і при цьому паралельно будує собі палаци і орієнтується на власний життєвий комфорт, для неї руйнація картинки світу, в якому вона може сидіти за єдиним столом переговорів з президентом Сполучених Штатів Америки і розглядатися як фігура рівна за масштабом. Якщо цього в світі немає, це кінець світу для цієї людини. Коли ця людина розуміє, що її плани Російська імперія до Ужгорода, що ці плани не справджуються, і насправді йому потрібно тепер відновлювати територіальну цілісність самої Росії, а вже не говорити про завоювання. Коли весь світ бачить слабкість, то вбивство двійника не рятує цю людину. Сховатися від себе, від повної власної неспроможності вже немає сенсу. Зазвичай такі люди дуже швидко згоряють в фізичному сенсі самі по собі. Вони не живуть щасливо потім у вигнанні. Їх потім не існує. І для нас, я б не сказав, що це найкращий сценарій. Найкращий сценарій для нас, звичайно, було б показовий суд над Гаагський, над цією людиною. Але хочу сказати, що в Росії дійсно не вистачає людського ресурсу. 4-4,5 мільйони нестачі на поточний момент. Росії не вистачає фінансово-інвестиційного ресурсу, приватних інвестицій вже майже немає, прямих іноземних інвестицій, зрозуміло, фактично немає, хоча йде там певна скупівля російських ресурсів, але не більше. Військово-промисловий комплекс не має достатнього мультиплікативного ефекту, бо він запускає не російську економіку, а паралельний імпорт, тобто працює на економіки інших країн, і фактично там знижується можливість щось робити. І далі переоснащення чи спроба перелаштувати Т-55, Т-62, потенціал і там вже фактично вичерпаний. Відповідно, немає такого інструменту економічного, який би міг врятувати російську економіку. Не пересаджування міністра оборони, ні збільшення ключової ставки Центрального банку Росії від Набіулліної. Жодні ці інструменти не спрацюють. Єдине, що може бути, визнання поразки у війні, сплата репарацій, повернення на світові ринки, зняття санкцій. Це єдиний шлях врятувати російську економіку.
До речі, нещодавно у статті New York Times прочитала таку думку, що російські еліти готові повстати, бо бояться за свої гроші, які заробили на війні, і готові знести Путіна з крісла. Хоча, ну, я в такий сценарій не вірю.
Насправді це сценарій не питання віри чи невіри. Це єдиний сценарій, який вбачається нам реалістичним з початку 22-го року, власне, над яким ми працюємо, на те, щоб пересварити російські еліти, щоб відбувся саме конфлікт, який призведе до розвалу російських еліт і, відповідно, зупинки війни зсередини. Бо зовнішні сценарії, вони змушують Росію лише консолідуватися, і в тому числі олігархів російських, які, як ми бачимо, повернулися до Росії. Я маю на увазі і Фрідманів, і Дерипаску, і багатьох інших. І незважаючи на те, що за межами Росії вони ще роблять якісь такі заяви, спрямовані на замирення, в Росії вони, здається, консолідовані. Так ось, дійсно, сценарій Курський, його ключова перевага – це якраз сприяти розвалу російських еліт. Персональні санкції, але до персональних санкцій обов'язково має бути так звана exit strategy. Що має зробити той чиновник, чи той олігарх, чи той медійник, чи військовий керівник для того, щоб зберегти власні статки? Що він має зробити? В якийсь момент так само, як і інші, бо кожен по окремості бояться. Але коли буде спільний момент заявити про непідтримку війни, відмову виконання злочинних наказів, відвалити від цієї системи і на це мати відповідну індульгенцію по збереженню власних статків і недоторканність, ось це було б переможним сценарієм для Заходу і України. На жаль, поки дуже бояться наші партнери на Заході повноцінно реалізувати цей сценарій з Exit Strategy.
Пане Андрію, ну я сподіваюся, що вже найближчий рік-півтора ми побачимо, як ця імперія почне гинути вже так наявно. Я вам дуже дякую за ваш час і фахову цікаву розмову. Андрій Длігач, доктор економічних наук, голова маркетингової агенції Adventer Group, був гостем OBOZ.TALK. Підпишіться на наш канал, хто цього досі не зробив. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Це важливо для нашої роботи. На цьому ми ставимо крапку і побачимось.